Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Останню книгу Біблії, книгу Откровення, написав апостол Іоанн, коли був ув'язнений за Слово Боже. Там апостол зустрів Духа Святого, Янгола Господнього, який показав істину та розповів про 7 зірок та 7 свічників. Зірки – це пастори, а свічники – це церкви. І важливо вивчати останню книгу. Церква, яка послушна Слову Божому і Духу Христа, входить в його обітування. А коли відходить від Слова Божого, вона втрачає своє божественне призначення. Та церква, яка береже Слово Боже, яка не відходить ні вліво, ні вправо і з точністю проповідує Слово Боже, така наслідує вічність і буде збережена від подій, які йдуть на землю. Ісус Христос – голова своїй церкві, і Він знає не тільки всі діла церкви, але й дає корекцію. Откровення 2, 4, 7. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти впав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Николаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. Неймовірні откровення. Будьте благословенні.